РБК Україна. Ви кажете про те, що ви також шукаєте слід з країни-агресорки. Також ми бачили медіа, дуже багато медіа в телеграм-каналах і в інших ресурсах про його там переписки, про те, що він був в якихось там неонацистських угрупуваннях. Як ви вважаєте, це все-таки проросійський слід, чи це ФСБшний слід конкретно, чи це слід нацистський, може, якихось там білих братств і так далі?
Ну, ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Особисто.
Можна питання?
Представляйте. Почекайте.
Марина Мансурик, Перший західний. Скажіть, будь ласка, коли та де обиратимуть запобіжний захід підозрюваному і, власне, що клопотатиме слідство?
Що можна? Щойно мені повідомили, що сьогодні в Галицькому суді о 13:00 почнеться судове засідання з розгляду клопотання, яке подали прокурори по обранню запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прокурори будуть клопотати саме, наполягати саме на такому запобіжному заході.
А скажіть, будь ласка, право захисту чи адвокати вже є в клуб?
Звичайно.
А можна сказати, хто це, державний захист чи приватний?
Щас, державний.
Державний.
Будь ласка, не перекрикуйте, прошу.
Скажіть, будь ласка, Галина Терещук, Радіо Свобода. Де він брав гроші? Оскільки батько нам сказав, що він перечисляв обмаль коштів для нього. Друге, чи мама хоч натякнула, що вона цікавилася, чим він займається, чи в тих молодіжних організаціях, де він грав у футбол, чи бачили, що його немає там довший і довший час і так далі. І ви так сказали, що там які могли бути, як довго, так, вже видно по тих переписках, як довго він цікавився цими організаціями неонацистськими, там, братствами всілякими і так далі. Дякую.
Перше питання логічне, де він брав кошти, тому що проживання 10 ночей – це приблизно 10 тисяч гривень. Ще харчування, звичайно, що речі. Тому ми тут працюємо з Службою безпеки, у нас є напрацювання, ми не будемо сьогодні зразу говорити, ви маєте зрозуміти нас. З переписок ми приблизно знаємо, звідки вони надходили. Мабуть, ми скажемо через декілька місяців, можливо, ну, як буде слідство йти. Це дуже така буде рутинна робота. Що стосується мами, якщо ви уважно подивилися, я прошу на відео відкрутити одну хвилину, в переписці він пише чітко в заготовленому тексті СМС, що я не хотів. В кінці, так, будь ласка.
Назад.
Ні, назад, назад.
Ще трошки назад.
І ще.
Ні, от, дивіться. Прошу объяснить в первую очередь отцу, что я скрывал это ради их же собственной безопасности. Вот вам відповідь. Мама веде звичайний спосіб життя. Вона працює в одному з навчальних закладів, я не буду говорити, не писати нічого. Тому я думаю попередньо, що вона не знала, чим вона займається.
І ще маленьке уточнення. Він вживав наркотики?
Немає такої інформації у нас.
І чи мав спільників ще у Львові, останнє питання?
Дякую. Будь ласка.
Ми перевіряємо цю інформацію разом з Службою безпеки.
Дякую.
Будь ласка.
Стадниками телеканал «Еспресо». Усі ми бачили це відео, нібито з моменту вбивства, яке було опубліковано в російських телеграм-каналах. Скажіть, будь ласка, чи підтвердилась інформація щодо цього відео, чи його якось ідентифікували?
Дивіться, ми працюємо над цим. Я не хочу вас вводити в оману. Сьогодні проводимо слідчий експеримент. Ви бачите там фотографії під різним кутом. Можу тільки одне підтвердити, що той тунель, який і автомобіль, який стояв, це дійсно з цього двору. Але не факт, що його знімав саме підозрюваний.
Дякую.
Наталя Калиш.
Марія Кужель, 1+1.
О, перепрошую.
Вибачаю. Дивіться, два питання. Перше, де він навчився володіти зброєю, чи були, можливо, якісь пошукові запити з приводу цього? І друге питання, яка версія його була для мами, та? От він відсутній, його версія чому і де?
Ну, з другого питання почну. Він сказав, що він поїхав зовсім інше місто мамі. Бо маму, коли ми зустріли і опитали перше, запитали, знаєте, де був ваш син? Вона сказала, це не Львів, це перше. А по-друге, ми встановлюємо іще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі.
А поїхав в інше місто, щоб що? Він розповідав мамі.
Ні, по справам, відпочивати.
Свята Високий Замок. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що вбивство скоєне з переробленої зброї, так?
Можливо.
Можливо. І на місці була знайдена гільза.
Так.
А щодо самої зброї, яка у вас є?
Ну, якщо ви уважно дивились фільм, він шукав спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, під стартовий пістолет, перероблюють під патрон 9х18. Це ПМ, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день не знайдена. Я думаю, що це питання декількох днів.
Будь ласка.
Андрій, уточніть, будь ласка, тобто ви розглядаєте версію, що він все ж таки був не замовником, а виконавцем, і уточніть, будь ласка, чи йому оголосили підозру як попередньо чи погодили на даний час?
Чи оголосили підозру, чи погодили?
Так, підозру оголосили за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Підозра оголошена сьогодні була. Це дало можливість в подальшому звернутися до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу.
Стосовно, чи він виконавець, чи замовник?
А ця версія відпрацьовується і на даний час дати відповідь на це питання Можу.
Інформаційна агенція «Галінфо». А при затриманні він як він себе поводив? Він був здивований, він заперечував, чи оце тільки наступне питання? Він заперечує взагалі свою участь якусь?
Дивіться, явно було, ми ще його везли з Дніпра до Львова, а це більше 10 годин. І з ним ми, звичайно, спілкувалися, але в той же час я не можу вам сказати безпосередньо, про що він говорив на сьогодні. Його взяли достатньо швидко, як я сказав. Звичайно, що для нього це було неочікувано повністю, тому що він, не встиг відправити відповідне СМС. По-друге, спецназ працював дуже швидко. Чесно кажучи, ми зробили весь комплекс заходів, провели для того, щоб на 3-4 секунди він взагалі був нерухомим. Тому для того, щоб зберегти йому життя та здоров'я, яке він міг собі там щось придумати. Тому ми дуже обережно говоримо, хто що говорить і де говорить, тому що він дає покази на протокол, є адвокат, є процесуальні дії, і ми хочемо їх дотриматись від А до Я. Ми і так на сьогоднішній день, ще раз хочу повторити, говоримо тільки те, що дозволило слідство. Все інше будуть коментувати вже представники Офісу Генерального прокурора, прокуратури Львівської області і слідство Національної поліції, і Служби безпеки України.
І ще одне уточнення. Зброї наразі не знайдено.
Наразі ні.
Ще питання, будь ласка, Рада.
Телеканал Рада, Олег Янко. Два питання: чи йде підозрюваний на співпрацю зі слідством? І друге, вчора в Радіо Свобода батько коментував про те, що він закінчив курси пілотування БПЛА. Чи дійсно він хотів йти служити у Збройні Сили України?
По-перше, було 18 років, я не знаю, які в нього були мотиви в подальшому. Ми з батьками не спілкувалися, ну, я точно. А що стосується всіх інших ваших запитань, слідство в найближчі дні дасть відповідь. Не будемо забігати наперед. Ми маємо те, що ми не змогли дотягнути цей тиждень з об'єктивних причин. Ми не хотіли розкривати свої дані, ми мінімально давали інформацію. Доповідь отримав тільки президент України повну, і доповідь ми заслуховували кожного дня як керівники правоохоронних органів. А що стосується пістолету, то він обмовився, що він його заховав.
Ігор Володимирович, дозвольте мені пару слів. Я хочу сказати, шановні журналісти, що ми для того, щоб суспільство розуміло, що відбувається, даємо дуже багато інформації навіть зараз. Тому що в інтересах слідства, в інтересах права на захист і інших процесуальних норм є питання, які можуть потім стати завадою розгляду цієї справи об'єктивно в суді. Тому те, що ми можемо, ми говоримо. Ви задаєте питання, наприклад, по батькам, ну, я вам скажу, що особу ми ж тиждень шукали, встановлювали. Це не говорить про те, що ми в перший день встановили. І минуло менше доби, фактично з моменту встановлення і затримання. Ну, трохи, да, фактично доба. І тому тут багато питань попереду. І це повинно з'ясовувати слідство, тому прошу з розумінням до цього ставитися.
І не ми озвучили прізвище та ім'я даної особи підозрюваної. Це зробили сусіди, це зробили батьки і так далі. Тобто ми працюємо в межах Кримінально-процесуального кодексу. Заступник генерального прокурора, він для того є, для того, щоб контролювати ці процеси. І він також слідчому вирішує, що ми можемо давати, що не давати широкому загалу.
Дякую, ще одне питання.
Наталя, для Львівський портал. А зважаючи на той лист, який ви показували нам, чи коректно сказати, що цей обвинувачений розглядав можливість якогось суїциду, чи як в разі затримання його?
Ми не можемо це виключати, тому ми дуже швидко і професійно провели затримання даної особи.
Можна ще одне?
Він був, я можу вам розкрити тільки так, коли він приїхав до Дніпра, ми добу готувалися до цієї операції. Добу. Тому всі сили були підтягнуті, відповідно, оперативні, технічні заходи всі були проведені. Ви бачили ці от 5 секунд, це насправді 24 години підготовки.
У мене ще одне уточнення. Десь рік тому міністерство повідомляло, що розпочало співпрацю з американською компанією там Clearview AI по встановленню осіб за допомогою там штучного інтелекту.
Так.
Чи використовувалось це забезпечення в даному випадку?
Я скажу так, 5 програмних видів забезпечення використовувалось, в тому числі і Clearview.
Пане міністре, так чому саме Фаріон? У вас є відповідь для себе?
Мотиви, так.
Чому вона? Чому не...
Дивіться, я думаю, що вона була саме беззахисна серед всіх, тому що ми вам показали його пошукову табличку. Я можу одне прізвище вам відкрити. Наступного, кого він дивився, це Макс Бужанський. Всі інші прізвища я промовчу.
Ще скажіть, ви обстежили 100 гектарів лісу, чи там були якісь зачіпки, сліди?
Практично ні. Практично ні. Ми шукали можливі схрони і шляхи його входу і виходу з цього лісу. Теж ми не хочемо зараз розкривати деякі деталі, що там було зроблено і що ми там побачили. Але скажу тільки одне, що колосальна робота. Ми спочатку не знали, що в суботу, коли вперше туди зранку поїхали до цього лісу, З чого починати. Але потім ми декілька сот наших працівників закріпили за ними нацгвардійців і почали повністю кілька разів, якщо не помиляюся, Олександр Анатолійович, ми раза три разом з поліцією, разом з СБУ проходили цей ліс і наносили це все на карту. Всі виходи, входи в мікрорайони нові, які там є, в населені пункти. І це була відстань там 5 кілометрів, 2,5 кілометри. Тобто такі колосальна була територія, і тому ми не могли зразу дати відповідь на багато питань, які ви зараз задаєте. На сьогоднішній день ми частково вже можемо приоткрити цю завісу.
А як він вийшов в ліс, а потім повернувся в місто і сів на вокзал і поїхав, якось так?
Він біля вокзалу.
Ні, він же знімав квартиру. Я можу одне сказати, дивіться, про ліс мене більше не питайте, я не скажу. Він з собою носив речі в рюкзаку, якому ви бачите, з яким йшов до місця злочину і з місця злочину. Все інше закрито на сьогоднішній день, принаймні, інформація.
А в яких районах він знімав квартиру, орендував?
Центр міста, я вам скажу, від оперного театру 250 метрів, від оперного театру кілометр і від оперного театру, ну, мабуть, теж кілометр. Останнє місце – це Лесі Українки, якщо ви знаєте.
Чи відомо, чи він мав спільників у Львові або в Дніпрі?
На сьогоднішній день у нас немає такої інформації. По Львову. По Львову у нас немає такої інформації, що
А можна запитати, от в всіх матеріалах, що ви в нього взяли, да, немає жодного сліда переписки з замовником? Якщо це замовне вбивство?
От там багато переписок є, ми мовчимо про це.
Ми не можемо про це говорити.
Ясно.
А може, він з кимось координував свої дії?
Можливо.
Так, колеги, є ще питання уточнюючі по темі брифінгу? Немає. Все, тоді дякую. Відео ми зальємо на наші ресурси відразу після завершення. Дякую.
Дякую. Дякую.